Отже, Максим приніс свою пітахаю. Нагадую всім, що уже рік, як Максим доглядає і вирощує пітахаю, посадив він її рік назад із зернятка пітахаю. Так, Максим? Розкажи нам, Максим, як ти за нею доглядаєш? Ну, що ти робиш, Максим?
Ну, я доглядаю. М? Ми її проращували на серветочки, а доглядаю я її. Як та пересохне земля, і сразу я її поливаю чуть-чуть.
Угу.
Трішечки, тому що вона роду з кактусів.
Так, з родини кактусів і багато поливу не потребує. Дякуємо тобі, Максим. І ви бачите, Максим час від часу ділиться з нами, яка вже в нього пітахая виросла. Він досліджує, записує, занотовує своє дослідження, і це чудово цілий рік спостерігати. Да? А ми будемо, сподіваємося, що Максим і надалі буде ділитися з результатами свого дослі- свого дослідження, і ми також разом з ним будемо спостерігати. Дякую, Максим, що ділишся своїм дослідом, своїми дослідженнями.